Вітаємо в ефірі К Т М Новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. У Центральній бібліотеці презентували новий випуск альманаху «Олександрійський маяк». Йодид калію педіатри застерігають щодо вживання. Поради дитячого психіатра батькам підлітків. Презентація четвертого випуску літературно-мистецького альманаху «Олександрійський маяк» відбулась у Центральній міській бібліотеці. На сторінках збірки представлені твори одинадцяти талановитих олександрійців, а також членів Національної спілки письменників України, героїв Збройних сил України, акторів та викладачів з різних куточків України. На презентації була наша знімальна група. Четвертий випуск альманаху «Олександрійський маяк» презентували у Центральній міській бібліотеці. Його особливість у тому, що на сторінках надруковані вірші лауреата Шевченківської премії Петра Перебийніса, а також творчість одинадцяти олександрійських авторів.
В цьому випуску зібрано понад п'ятдесят авторів з усієї країни. І радує те, що лише з Олександрійщини, з батьківщини альманаху, більше десяти авторів. Це взагалі у нас прям рекорд. У нас є авторка, яка у нас дебютує взагалі, починає публікуватися з нашого журналу, і це неймовірно радує. Просто, це просто вау. І коли я почитала вірші пані Вікторії, яка нам надіслала свої тексти, я зрозуміла, що у нас насправді більше літературних перлин, про які ми вже знаємо, які вже на слуху, які вже десь публікувалися. Є люди, які десь працюють, незалежно від того, чи це творча якась діяльність, чи ні, але вони пишуть і пишуть дуже прекрасно.
Свою творчість на широкий загал вирішила показати секретар міської ради Вікторія Косяк, яка у виданні дебютувала як авторка. Незважаючи на роботу у місцевому самоврядуванні, посадовиця ніколи не забувала про творчість.
Дуже багато назбиралося, але я вирішила, що в такий складний час, як зараз, захотілося чогось приємного, і я обрала свої вірші, які стосуються любовної лірики. Вони більш спокійні, більш менш емоційно навантажені, тому буду сподіватися, що читачам сподобаються.
Свій перший вірш пані Вікторія написала у шість років, а сьогодні творче надбання нараховує до десятка оповідань та трохи більше сотні віршів.
Не знаю, хто я на землі цій, чи дівчина весела юна, чи може я повія у літах, чи може та нещасна людина, яка зника в самотності ночах. Зникає і не знає, як то буде, а люди їй услід кричать: людина ти погана, повія ти розпутна. Лиш журавлі повії клекотять. Лети із нами, дівчино, лети, у вир, у небо, височінь крилату. Лети, забудь скорботи всі свої, не забувай лиш рідну матір.
І так вона злетіла в височінь, забувши все, забувши всі образи, мабуть, ще й зараз змахує крильми, сміючись над людськими негараздами.
Літературно-мистецький альманах «Олександрійський маяк» виходить щокварталу тиражем триста екземплярів. Ознайомитися з творчістю земляків, а також поетів та письменників з різних куточків України можна у Центральній міській бібліотеці. Вже декілька тижнів не вщухає напруга навколо ситуації із ЗАЕС. Після офіційного оповіщення у разі радіаційної небезпеки рекомендовано одноразово вжити йодид калію. Пити таблетки з профілактичною метою, а особливо давати їх дітям, неприпустимо. Це може призвести до порушень функції щитовидної залози та появі побічних симптомів, застерігають лікарі. Міські педіатри тримають руку на пульсі подій навколо Запорізької АЕС. Лікарі заспокоюють батьків. У випадку надзвичайної ситуації препарат калій-йодид є у достатній кількості, але приймати його просто так без необхідності з метою профілактики категорично заборонено.
Багато зараз з'явилось публікацій і повідомлень про те, що в випадку, в тому стані, в якому зараз знаходиться Запорізька атомна електростанція, калій-йодид приймати не потрібно. Якщо буде така необхідність, да, він у нас є, ми його будемо видавати, але радіоактивного йоду в даному випадку немає. А якийсь профілактичний прийом, якийсь профілактичний прийом цього препарату принесе дуже багато шкоди і виникнуть дуже багато ускладнень в пізнішому періоді, коли батьки безконтрольно на свій розсуд, на піку такої стресової ситуації почнуть давати своїм дітям препарати йоду. Закликаю ще раз, без призначень, безконтрольно, на свій розсуд не давати дітям препарат йоду.
У випадку надзвичайної ситуації препарат можна давати дітям від народження.
Розроблені дози, які потрібно в таких випадках давати в кожній віковій групі. У нас всі ці дані є, кожен лікар і медична сестра володіє такими знаннями. Но на сьогоднішній день ще раз говорять про те, що радіоактивного йоду в охолоджених реакторах немає. І такої загрози, яка могла б бути при працюючому реакторі, коли будуть викиди радіоактивного йода, немає. І давати на свій розсуд препарати заборонено.
Йод – це активна речовина, яка потрібна організму, але лише в мікродозах, які людина отримує разом із продуктами харчування. Щоб прийняти йодид калію, треба дочекатись офіційного звернення. Цей препарат не можна нічим замінити – жодними народними засобами чи йодними розчинами.
Йод, який Ми використовуємо зовнішньо для обробки шкіри, ранових поверхонь. Він абсолютно не підходить для прийому всередину. Там дуже висока концентрація йода, і вона точно принесе більше шкоди, ніж якусь користь. Якщо станеться якась надзвичайна ситуація, ми будемо надіятися, що вона не станеться. Потрібно слухати повідомлення служби з надзвичайних ситуацій, і там буде чітко, ясно все розказано. Ми, медичні працівники, готові до того, щоб включитися в надання медичної допомоги, але самостійно батькам не потрібно ніякі кроки робити, тим більше завдавати шкоди організму своєї дитини вживанням величезної кількості йоду в даній ситуації.
Лікарі вкотре наголошують, що самостійний прийом препаратів може нанести велику та непоправну шкоду дитячому організму. Заборонені речовини завжди цікавили молодь та підлітків. Зараз дістати той чи інший продукт не проблема, були б кошти, застерігають фахівці. Перш за все, уважними слід бути батькам, а на що звертати увагу, розказав дитячий психіатр.
Підлітки і шкідливі звички. Вічний острах батьків. В сучасному світі, на жаль, навіть діти можуть придбати наркотичні, тютюнові вироби, алкоголь тощо. Як вчасно батькам виявити зацікавленість дітей, розповів дитячий психіатр Вадим Мозговий.
Попит породжує пропозицію. Пропозицію всі можуть бачити по міткам в під'їздах, на вулицях. Тобто це питання отримання коштів. Зазвичай діти не працюють, тобто власних коштів в них не так і багато, а наркотичні посередники, психоактивні речовини, навіть ті самі цигарки, це, в принципі, задоволення на даний період часу не дуже дешеве. Тому, якщо батьки бачать, знову ж таки, зміни в поведінці дитини, яких раніше не було, якщо діти починають обманювати, якщо діти починають змінюватись в поведінці, причому це відбувається кардинально протягом навіть одного дня, якщо вони, відповідно, знаходять якісь цікаві непромарковані таблетки без блістерів в пакетиках і так далі, це привід занепокоїтись і звернутись до фахівців. На даний період часу, ну, можуть і самі батьки придбати в аптеках швидкі тести для того, щоб зрозуміти, чи вживає їхня дитина щось, чи не вживає. На жаль, з цим боротись якось дуже важко, оскільки ті способи, якими діти підліткового віку, причому це зараз діти дванадцяти, тринадцяти, чотирнадцяти років, отримують задоволення, їх можна придбати на нашому ринку, в магазинах побутових товарів, тобто це клей, пакет, без питань. І, на жаль, Наслідки цього вживання у дітей, в яких не сформований мозок, вони значно гірші, ніж наслідки вживання людей, яким вже більше двадцяти років.
Батькам слід частіше спілкуватися з підлітками та звертати увагу на зміни в поведінці.
Для того, щоб більш-менш якісно розпізнати, що, власне, може вживати ваша дитина, потрібно мати під рукою великий довідник медичний, вивчити його, ну і потім, дивлячись на те, що відбувається з дитиною, перелистувати сторінки і казати: о! Технологічно, при будь-якому віці, якщо людина, дитина, неважливо, значно змінюється в поведінці, і ця поведінка не відповідає тому, що ви зазвичай звикли бачити, якщо у вас почали пропадати цінні речі, гроші, якщо у вашої дитини почали з'являтися якісь таємниці, секрети від вас, тобто ви не маєте доступу до телефону, ви бачите, що ваша дитина змінила спосіб спілкування з оточуючим світом і змінила, власне, тих, з ким вона спілкується. І при цьому, саме основне, якщо дитина різко міняє свою поведінку, тобто вона сонлива вдень, не спить вночі, вона тривожна, вона чересчур ейфорична, чересчур радісна, навпаки, нажахана. Ну і тим більше, якщо дитина бачить неіснуючих людей, тварин, паучків, щось себе струшує, це привід, в принципі, вже звертатись до фахівця, зазвичай більше до нарколога, ніж до психіатра.
Але перш ніж йти до спеціалістів, поговоріть з дитиною, з'ясуйте об'єми трагедії та головне причини, які спонукали їх вживати заборонені речовини.
Дуже часто діти починають це робити, коли вони не задоволені своїм оточенням і своїм статусом, своїми можливостями і тим, куди вони хочуть іти і що вони прагнуть зробити. Досить нерідко базовим поштовхом являються якісь конфлікти, розлади в родині. І тоді діти шукають виходу цим негативним емоціям десь в іншому місці, враховуючи, що школа зазвичай дистанційно, це питання вулиці, друзів, подруг. І от, власне, там породжується отой, ота пропозиція, на яку виникає попит.
Інформація про факт звернення до психіатра чи нарколога не розголошується. Заклад може надати її лише за письмової згоди пацієнта чи його батьків. Ця інформація відноситься до чутливих даних і в електронній базі даних захищена спеціальним кодом.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.